Двоє військових загинули, четверо поранені. 40 разів за добу бойовики обстрілювали українські позиції. Найгарячіші точки зіткнення, кажуть у прес-центрі АТО, на Маріупольському напрямку, селищах Широкине та Чармалик. На Донецькому стріляли в районі селищ Опитне, Авдіївка, Луганське та Майорськ у передмісті Горлівки. На Луганщині обстріляли блокпост українських вояків поблизу селища Новотошківське та Сокільники. Упродовж минулої доби зафіксовано ворожі безпілотники в районі Красної Талівки та на Луганщині неподалік селища Мирне на Донеччині. І ще один над Маріуполем. Речник АТО Андрій Лисенко також зазначив, за даними української розвідки, керівництво ДНР приводить свої загони в повну бойову готовність, а в селищі Зимогір'я, місті Олександрівськ Луганської області та в районі Донецького аеропорту відбулися тактичні навчання російських військ. При цьому Росія і далі постачає бойовикам техніку, пальне та живу силу.
Перепускний пункт Ізварине Луганськ зафіксовано рух колони військової техніки противника, у складі якої було до 10 танків. До міста Дебальцеве, що контролюється незаконним збройним формуваннями, продовжує прибувати військова техніка, особовий склад, вагони з боєприпасами та цистерни з пальним.